Знову вітаю вас на каналі Прикраси для пані. Мене звати Оксана. У нас чергова розпаковка посилки з вінтажними прикрасами. Така. Не дуже велика, не знаю, що в ній знаходиться наразі. Тож, відкриваємо. Так, що в пакеті є? Ось такий лист від продавця. Ось такий у нас пакет з вінтажними прикрасами. Великий, в якому декілька менше. Кого дратує там шарудіння, можете перемотати трошки. Так, а це дуже важливо, тому що тут є, от бачите, вже є е, такий кришталик, який десь втратився. І можна так загубити, якщо не, необережно відноситися. Так, і перше до е, нашої розпаковочки. Так, перше в нас ось таке ніжне намисто з перлиночок. Дуже гарний замочок вінтажний з кришталиками. Працює. Так, є маркування. Це є компанія Marvella, яка, в принципі, славиться такими виробами, прикрасами з перлинок. Така такого ніжного кремового кольору перлинки, такі матові, гарна, гарне намисто, гарна річ. Наступне у нас ось таке кольє-ланцюжок.
Така центральна вставочка з кришталиками скляними. Далі йде в срібному кольорі гарний ланцюжок неймовірної якості. Так. Вінтажний замочок. Маркувань не бачу, але стан відмінний. Чудове, чудове таке кольє, ланцюжок. Задоволена вже речами. Ой, яка краса! Подивіться, яке чудове кольє. Таких елементів в глянцевому срібному кольорі і матовому з таким брашуванням, в відмінному стані. Ну, зрозуміло. Це у нас компанія Тріфарі. Якість зразу відчутна. Стан відмінний вінтажної речі. Це чудово. Чудова знахідка. Просто чудо. Так, вінтажне таке намисто. Це є тут скляні кришталики, є такі люцитові, дуже цікаве, з такими ніжними з бісером, чи це такі, ну, таке як бісер. Таке цікаве, можливо, потрібно його трошки протерти, щоб воно засяяло більше. Давненько, ну, таке досить вінтажне, думаю, роки п'ятдесяті, може ще раніше. О, бачите, як засяяло. А, це теж скло, воно таке просто матове. Дуже цікаве. Тут центральний цей кубик, він такий зі зрізаними бочками, ще й вигнутими.
Краса. Вінтажна краса. Ось таке кольє з такою центральною вставочкою. А ось, бачите, тут і кришталик, звідки відпав. Так, так. Дуже добре, що знайшовся. Зразу засяє. Ось такий, як пучок таких квіточок чи букетик в кружечку. Це центральна частина, неймовірної як, центральна частина якості. Вже перескакують слова у мене. Ем, ланцюжок. Я завжди дивуюся кількістю дизайну ланцюжків вінтажних. Вони всі практично різні. Він плоский, дуже приємний на дотик. Ось, вінтажний замочок. Так. Гарно працює. Маркувань немає, але річ теж неймовірна, цікава. Ось така. Така. Вінтажні красуні. Ну і ще одна традиційна, останнім часом рідко зустрічається намисто скляних кришталиків з ефектом А Б. Якщо їх протерти, подивіться зразу, очистити зразу, як вони засяють. Недовге, воно таке по шийці, бо вінтажні намиста короткі. Жінки, дівчата були тендітніші, ніж зараз. Ось така краса. Приємно тримати в руках.
Так, і ще в нас цілий-цілий пакетик краси. Розглядаємо. Брошка. Неймовірно красивий такий листочок, завиток в срібному кольорі. Так, є тут у нас маркування, яке тяжко прочитати. Наскільки я розумію, Джеріс. Думаю, що так. Стан такий, що враження, що тільки його виготовили, цей листочок, цю брошечку. Не віриться, що він має багато років в відмінному стані. Так, брошечка. Як правильно? Мабуть, так. Угу. Неймовірна квіточка. Багатоярусна, з скляними кришталиками. І з чудовим бантиком. Легенька, ажурна красуня. Чи не так? Вінтажна красуня. Так, тут багато є е, кліпс, які я витягую, чекаю на пару. Так, вже в мене точно такі були. Ось такі кліпи, зажими для кардигану з кришталиками. Стан добрий, трошки тут видно, що клей пожовтів. Не знаю, чи вартує їх рухати клей, а решта все. Навіть може бути як фур-кліп, як для хутра кліпи, що мають ось такі зубчики.
Як гарно зроблено ось тут, теж з орнаментом. Зараз в сучасному світі можна по-різному застосовувати і для светриків, може бути як брошка, як дрес-кліпи. Як собі хто застосує, придумає, річ неймовірна, вінтажна. Ось така. Так, далі в нас кліпси вінтажні з пластиковими вставочками, люцитовими, легенькі, дуже цікавого кольору, цікавого дизайну. Тут кришталики скляні, а ці вставочки люцитові. Маркувань немає, але стан і якість дуже хороша. Красунчики. Так, бачу ще одну ось таку. Ага, це не, не ця пара. Зараз, зараз, секундочку. Так. Це в нас ось такі кліпси. Теж неймовірної краси. Скляними кришталиками, такі ажурні. Маркувань тут не бачу. Метал, скло, різна фактура, вінтажність, вінтажна краса. Вже повторюю не один раз. Так, є такий браслетик. М-м, подивіться, якої неймовірної якості, як тут кожний елемент пропрацьований. Можливо, це якась фірма мала такий орнамент з зворотньої сторони. Так, один, одна перлиночка тут є, не витримала дороги. І друга є. Чудово. Такий красивий браслет.
Так, що у нас з маркуванням? Маркувань нема, але дуже-дуже цікава річ. Так, тут потрібно буде очистити і гарно, гарно вклеїти. Це неймовірно красивий браслет. Так, ще одні вінтажні кліпси. Ось такі. Скляні вставочки всі. Чудовий стан. Потребують очищення. Такі пів квіточки, дуже і дуже цікаві. Всі вставочки скляні з великою кількістю граней. Гарно переливаються. Мають свій вік, роки шістдесяті, сімдесяті, мабуть. Так, скільки ж тут краси. Так, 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 це кліпсики в нас. Ось такі. Дивіться, які квіточки цікаві, об'ємні, з кришталиками А Б. Тут ось цей є ця перлиночка. Це не проблема, просто в дорозі, напевно, відпала. Так, потребують очищення. Так, фірма. Важко зрозуміти. Ось так. Не знаю. Треба, потрібно більш детальніше їх вивчити, збільшити. Дуже красиві кліпсики, чудові. Прочитати не можу фірми. Але марковані, вінтажні, з назвою фірми Пізніше за допомогою інтернету визначусь. Так, сережки вінтажні. Теж дуже красиві скляні кришталики. Стан ідеальний. Краса неймовірна. Чудові. Так. Ще одні красиві. Як буде правильно? Ось так, мабуть. Отак. Отак на вухо будуть. Теж скляні кришталики. Стан чудовий, лише, можливо, протерте. Ось так. Маркувань не мають. Супер. Так, оце взагалі ще якісь давніші сережки на гвинтах, вінтажні. Ось такі квіточки погнулися. Він з дороги. Ось. Трошки вирівняти, очистити. Скляні кришталики, сережки дуже і дуже вінтажні, не щоб не зламати. З далеких часів до нас. п'ятдесяті, можливо, і раніше час. Ось ці сережки пусети. Єдине, що один так чогось, можливо, це відчиститься, такі листочки пожовтів. Певно, потрібно його очистити. Є в нас тут маркування Нап'є, фірма Нап'є. Очистити, привести до порядку, щоб було одного тону. І суперсережки.
Так, брошка красива, має маркування, яке не можу прочитати наразі. На S, Сфінкс, не знаю, тяжко. Можливо, Сара Кавентрі, Сара Ков, швидше всього. Так, на жаль, так пожовтіли ці кришталики. Можливо, вони так мали бути. Е, перлинка є. Ось така красуня, ще подумаю, що з нею правильно робити. Брошка дуже красива. Ще одна неймовірна краса. Ось така брошка з трояндами в срібному кольорі. Таке брошування, цікавий глянець. Тут подивіться, яка вона об'ємна. Ну, краса. Маркувань не бачу, стан ідеальний, вінтажна. Мабуть, роки шістдесяті. Дуже красиво. Ще одна красуня. В срібному тоні металу. Такі завитки ажурні. Ідеальний стан, якби тільки вийшла з, з фабрики. Дизайн такий, що прикрасить будь-який образ від класичного до будь-якого светрика.
Стан відмінний. Є в нас маркування теж. Теж на S. Сфінкс, Сфінкс. Не знаю, ну брошечка чудова. Ось такий лот, такий у нас така посилочка. Я думаю, вам дуже сподобалось. Неймовірні речі, фірмові, марковані, вінтажні. Е, можна перенестися в цю епоху <laughs> за допомогою цих прикрас, побачити, наскільки, як вдягалися, як прикрашали себе жінки того часу і наскільки вони актуальні зараз. Дякую всім за увагу. Напишіть, що вам найбільше сподобалося. До зустрічі в наступних розпаковках, наступних відео. Дякую за перегляд.